Привіт, друзі! З вами Тетяна із Калгарі. Захотіла помалювати якийсь <laughs> зимовий сюжет, і це все в мене з голови. Тут собачку намалюю поряд з хлопчиком, тут якусь ялинку, можливо, там іграшки будуть на ялинки. І малюю це я олівцями, які я привезла з України, марку 12 кольорів, 165 гривень коштує. І олівці Faber Castell я вже тут купила в Канаді. Здається, вони десь 3-4 долара коштують, але я не впевнена, що я правильно згадала ціну. Так що давайте помалюємо, а потім я розмию. Ну і подивлюся, що вийде, в принципі, в ітогі. Тут я намалювала такого хлопчика. Хлопчик у мене якийсь, мабуть, уже років 6, <laughs> моєму онучку майже 3. Але тут у мене якийсь дорослий хлопчик получився. <laughs> Ну, давайте спробуємо собачку намалювати. Коли змалюю з голови, то зовсім <laughs> виходить щось, ну, таке неправдоподобне, але хай буде так. Це ж така зимова казка, правильно? І тому буде ось такий песик у мене. <laughs> Ну, поки що ось так. На дальньому плані у мене тут ялинки, і, мабуть, я зараз тут зроблю таку сплошну заливку блакитним кольором. Додам, мабуть, якогось, можливо, трохи жовтуватого, можливо, трохи якогось бускового такого кольору, як такі сумірки чи що. Ну, неясний такий день. Ну, не знаю, подивлюся, зараз спробую <laughs> набрати, щоб вам не було так скучно дивитися, я просто виключу камеру, поштрихую трошки. Так, ну ось маленький хлопчик не сильно розуміє, що собачки не полюбляють оці різдвяні цукерки, і пропонує їй. Вона дивиться, щось не дуже задоволена, здивована. <laughs> Так, тут зараз зроблю ялинку. Трохи все схематично покажу.
Ну, це, знаєте, таке штрихування. Десь трохи коричневого, потім покажу. Так, мабуть, я трошки вище зроблю. Ну, ось, поки що так. Ця ялинка в мене на задньому плані, тому вона така трохи, може, темніша і така синя, не зелена. Так, ось такий малюнок. Що хочу сказати, що олівці набираються, наслоюються не дуже гарно, тому приходиться сильно нажимати, щоб десь тінь зробити. Тут собачка сидить, і потрібно ж затемнити. І також в ялинці. Тут, де донизу, повинно бути темніше, а в мене вже олівці не справляються. Так, я тут положила тінь від ялинки. І треба побільше затемнити ось ці місця. Так. І щоб соблюсти теплохолодність, я в деяких місцях і червоненька пустила, і коричневий карандаш. Тут намалювала одну іграшку, і від неї світ на ялинці червоний, як рефлекс. Можливо, ще намалюю тут, я не знаю, це просто ялинка така. Це ліс, чи, можливо, це дача, і там росте така дика ялинка, і хтось її прикрасив. Можна тут тінь намалювати, щоб трошки закруглилося.
Так, тепер треба подивитися, що в мене з хлопчиком. Якщо я це все розмию, мабуть, <laughs> лице буде краснюче. Не знаю, ну, а якщо обережно розмивати, то, можливо, щось і вийде. Але в мене дуже мало досвіду з олівцями. Краще я справляюся акрилом і з маслом, трошки з акварелью подружилася, а ось олівці я використовую дуже рідко, інколи ними роблю підмальовок. <laughs> Ну, ось такий сюжет. Зараз більше із снігом попрацюю. Мені цікаво, як розмиються ці олівці. Ну і що, друзі, будемо розмивати. Навіть шкода мені щось трогати. Можливо, і не вийде нічого, але все одно хочеться спробувати. Я тут додала ще трохи тону. Щось через камеру дивлюся, оця ялинка якась дуже мені подобається. Зараз трошки поштрихую ще. Добре, трохи поправила, ну хай буде так. Так, беремо звичайний пензлик, не сильно багато води і починаємо, мабуть, з неба. Так, <laughs> в різні сторони, щоб, можливо, було таке якась димка, якісь хмаринки. Так, а тепер трошки знизу і одночасно формуємо десь тінь. Так, хай поки що так. Цю, можливо, і не трогати, щоб вона не була сильно яскрава. Вона нібито у мене на задньому плані десь. Так, хай буде поки що так. Тут дуже приємно водити оці такої цим пензликом. Він такий м'якесенький. Навіть не знаю, що це. Можливо, це білочка якась. А, поні написано. Поні. Цей пензлик був у мене в наборі тих олівців, що я з України привезла. Так, а тепер цю ялинку треба нормально розмити, щоб її не втратити. Теж внизу, можливо, трохи більше.
І хочеться, щоб і акварельність була, і щоб збереглася якась графіка. І ось це, мабуть, і є майстерність, коли ти <laughs> правильно все робиш. Тому що ось я тут положила, щоб була теплохолодність, тут в мене і червоний, і бузковий фіолетовий кольор, і коричневий, ну і, звісно, зелений. І щоб вона ось така пухнаста, знизу трошки темніша. Бачите, трохи якісь білі п'ятна, плямки виникають. І ось так медитативно робити якісь такі рухи. І деякі кольори будуть змішуватися. Тут у мене одна іграшка, ми її трошки зачепимо, але не сильно. Мені тут сподобалося, що я не забула зробити рефлекси відсвіт на ці гілочки. Я коли малюю, я сильно не задумуюсь, просто отримую задоволення. А коли вже малюнок вже вийшов, готовий, потім дивлюсь, і тут треба було б щось зробити. Знаєте, такі художники, які дуже багато малюють, у них досвід, вони все роблять на автоматі. Оці всі правила, які вони вивчили ще там з училища чи з інституту художнього. А багато хто просто малює, отримуючи задоволення. І я в першу чергу ось ловлю це задоволення від малювання, а вже потім якісь правила хочу соблюсти. Так, і що в мене тут виходить? Із-за того, що тут бумага дуже тоненька, зараз гляну, скільки грамів. Тут навіть і не написано, скільки грамів, тобто дуже-дуже тоненька. Із-за того, що вона така тоненька, вже я бачу, що якось хвильки йдуть, якісь такі розводи. Тут я намалювала, бачите, кущики і тут, і тут. Але не знаю, що з ними буде <laughs> після води. Ну, ось так, поки що. Коли намочила, здається яскравішим кольор. Тут я ложила і жовтий, щоб такий відсвіт, нібито десь горить світло і відсвічується на сніг. І сніг, бачите, у мене зовсім не білий.
<laughs> Я не знаю, правильно я роблю, неправильно. Тобто ось такими рухами заповнюю цей малюнок. От собача. <laughs> Так, ну не знаю. Ось так. Як воно розпливеться, що тут буде, не знаю. Був пухнастий, стане такий не сильно пухнастий, якийсь розпливчатий песик. Так, ладно, це вже я багато, зовсім багато води налила. Ну, ладно, ще сюди додам. <laughs> І от якби я з вами не розмовляла, це було б чисте задоволення, знаєте, коли ти водиш з цим пензликом. Прикольно. І ось куртка у хлопчика така синя, але я туди додавала теж і червоного, і навіть помаранчевого кольору. Можливо, не сильно його розмивати, щоб не злилося все. Тут рукавички червоні, так, це мені не потрібна була пляма, ну то ладно. Так, знизу трошки розмити. Так, це тримає цю цукерочку. <laughs> Так, тут у мене сапожки. Можливо, і дійсно не все треба розмивати. Зараз спробую так зробити. Так, тут більше тіні. Це він сидить на санках у мене. Якщо б це було просто акварель, воно зовсім по-іншому тут було. А ось олівці, можливо, я не те роблю, що потрібно. Ну і так, як я думаю, ось так. Так, тут я все розмила майже. Вже не пам'ятаю, де я тут що робила. Ну, ось так. Хай тут буде так. Так, а тепер саме головне, це голова цього хлопчика миленького. Так, волосся хай буде ось таке.
Так. А з лицем навіть і не знаю. Давайте з шиї почнемо. Шия красна, бачите, що відбувається. <laughs> Так. Угу. Зрозуміло. І ще й розводи такі немає. Не дуже гарні. Так, ладно. Можливо, тут і не треба нічого робити, хай мене лице буде ось так. Тут світло падає, носик, короносик получився. Так, більше не буду нічого робити, бо зовсім буде розпливеться і буде негарно. Ось, друзі, як вам такий скетч? Трошки я залипла на ньому з-за того, що вам розказувала, а так би я вже швиденько сама б намалювала оці плями, бачите, ну що сказати? Завжди професіонали кажуть, що саме головне в акварелі це папір. І воно так і є, бачите, не дуже гарно розпливається. Тут уже намокло, такі якісь плями з'явилися. Але взагалі-то, мені здається, і непогано вийшло. Я дуже часто так роблю, розважаюся, коли мені просто хочеться помалювати, я малюю у цьому скетчбуку. У мене тут дуже багато малюнків, домалюю, можливо, колись зроблю такий огляд цього скетчбуку. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Ось коли він підсохне, я, можливо, ще поправлю щось, додам олівцем. Якісь тіні треба тут поправити, тут більше тіні зробити, можливо. Ну, я намагалася зробити передній план дуже контрастно, тут уже трошки-трошки менше, але теж контрастно, особливо внизу. А тут уже повітряна перспектива з'їдає кольори, тому я намагалася цю ще блідіше зробити ялинку, а цю зовсім майже її не видно, бачите, коли розмило, там щось <laughs> незрозуміло, чи то ялинка, чи ще щось. Так, кущики якісь, потім добавлю, можливо, ще якісь там штучки понамальовую, щоб було трошки цікавіше. Ой, дивіться, що зробила. Ох-охо. Ну, нічого страшного.
Цей олівець зовсім розмазав мені все. Ну, теж якісь кущі. <laughs> Можливо, чимось замаскувати якимось іншим кольором, <laughs> тому що, ну, дуже прям такий рижий колір. Можливо, так от його зробити темне. Там щось незрозуміло росло, а потім все відпало тоді. Це тоді теж можливо так щось зробити. Ну, в общем, тут якісь кущі. Кущі, можливо, сніг десь трошки замазався. Оце от навіщо це я взагалі неправильно зробила. Бачите, прям до лиця дитини повела оцей колір, але може і нормально. Ладно, трошки як напортачила, як завжди. <laughs> Ну, нічого страшного. Так. Все, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Підписуйтесь, коментуйте, вам не складно, а мені приємно. З вами Тетяна, яка проживала в Києві і, сподіваюсь, буду далі проживати. Я тимчасово проживаю в Калгарі. Коментуйте, напишіть, як ви. Любі мої українці, бережіть себе. Дуже зараз нам складно. Навіть тим людям, хто тимчасово виїхав з України, теж дуже складно, тому що ми постійно відслідковуємо, що відбувається в Україні, як там, коли ж та клята війна закінчиться, скільки людей вже загинуло. Боже, мої любі, вибачаюсь, такий позитивний в мене був на початку ролик, і ось таке в кінці вам наговорила, але ось воно таке наше життя. Бувайте здорові, бережіть себе. З вами Тетяна. Пока-пока.